Ага, ну видите, дуже. А коли то грають на полонині, то як то, то, то при, при чому то грають? Коли то собі грається на полонині?
Ну, коли вже подає корови, вівці, і то вже ці пастухи підуть у пашу, вже тоді, значить, це вже коло того дому усе вільно.
Так. Ага, що то вже собі для себе грають.
Тоді вже там вже у некоторі вміють грати, вони собі сідають, поіграють, а потім беруть та й вже починають якусь роботу, роблять там обхід усе.
Ага. Є. То то так один грає, інші слухають, або так от для себе є.
Так, так.
А ще є такі полонинські, щоби грали, розумієте, ну, до, до овець, аби вівці коло вас ся тримали, не відходили від вас. То таке є?
Є, є, є.
Є. А ви то йому заграєте? А ну заграйте так, аби, значить, до овець як грають, аби вівці такі були, аби не розходилися.
Заграю такий. А ну я заграю вже як ідуть вівці в пашу.
Йо.
Ей, шкодить мені вже.
Нічого, нічого.
Це в пашу йде.
Пашу йдемо вже, йдемо. І потім стаєте, значить, вівці ся пасуть.
Вівці вже <clears throat> попасуться, він собі програє, потім поволеньки він вперед, а вівці, а він за, а вівці всі за ним.
Переходить на інше місце.
А ззаду там вже другий є, що підходить і під, підгонить їх усе вперед, вперед і направляється в сторону яку на пашу.
Підгонить. Але це приграє при тому, як переходить з одного місця на друге. Як вівчар переходить з вівцями, переходить на друге місце, то він приграє туди вівцям.
Так, вони вівці всі за ту сопілку, всі вівці подають цю пашу.
За тим мають іти, так. Угу. Ага. І грають то, власне, то, що ви тепер грали, то, що ви тепер грали.
То, що я тепер.
Ага, як вівці, які йдуть на пашу.
Ну, а потім ще там добав є ще є більше таких ігр, що вони підходять, значить, під це стадо.
Угу.
Що стадо це любить таку, значить, ігру і то.
Але кажіть мені, чи той вівчар, котрий собі грає до овець, чи якби інший вівчар прийшов і заграв до тих овець, чи ті би вівці так само його слухали?
Ні, не буду слухати.
Не будуть його слухати.
Не буду. Вони вже з ним призвичаїлися, так як я би з вами прожив рік, це півтора, це два, я з вами призвичаюся, я вас слухаю з вами раз.
То він, то, то вівці...
А вони його не, не взнають, цього нового вівчаря, щоби прийшов.
Угу. Ну так виходить так, що той вівчар грає до овець якусь свою мелодію, власну мелодію, тільки свою мелодію грає, так?
Таку, таку, що воно має се обзначати для них.
Ну, так, бо, бо як, як той другий прийде, то буде вже іншу мелодію грати. Чи буде грати ту саму мелодію?
Іншу буде. Ні, він той самий не вміє грати, він іншу заграє.
Ага.
Він не знає, яку їм грати, бо він не, не усвідомий до них.
Ну так, хіба би підслухав.
Хіба би підслухав так, а так то ні, саме йому не, не дасть.
А так ні, так, так не буде знати, так. А вівці пізнають.
Так, вівці пізнають.
Ті вівці у нас, наші вівці музикальні є, правда?
Так, так, так.
Музикальні вміють, значить, слухати музику, так, розрізняють, файні є вівці.
Так.
Добре. Кажіть, а як ішли полонинський хід,